Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, скільки людей загинуло від сьогоднішньої атаки з повітря у Києві і чи досі тривають рятувально-пошукові роботи?
Можу сказати, що за результатами рятувальних робіт, які ми проводили цілий день, витягли з-під завалів четверо загиблих, на жаль, людей, і дев'ятнадцять людей було врятовано. Частина з них надали, вони потребували медичної допомоги, і частина з них залишилась в лікувальних закладах, деякі пішли вже власним ходом додому. От, власне, ну і зараз перебувають в місцях, де можна буде укритися від е, наступних атак, тому що я хочу наголосити, що прямо зараз також в небі, нашому на українському небі перебувають дрони, які також намагаються поцілити по е, певних об'єктах. Тому в деяких регіонах зараз ще повітряна тривога.
Ну, ми бачимо, що ворог повторив масовану атаку на Україну і на столицю, зокрема. Чи стане цей терор дронами і ракетами такою новою реальністю?
Ви знаєте, він був очікуваний, цей удар, і я сьогодні хочу подякувати і поліцейським, яких згадали в попередньому сюжеті. Це дійсно унікальний випадок, коли був збитий дрон з стрілецької зброї. Але основне – це подякувати повітряним силам, тому що ну, майже дев'яносто відсотків тих дронів, які сьогодні були запущені на територію України, були знищені до підльоту до міст. Тому ми фактично, багато хто чув, багато хто бачив прольот дронів, але, на щастя, ми говоримо сьогодні все ж таки про невелику кількість загиблих і травмованих порівняно з тим, що могло бути. Я хочу нагадати, що кожен дрон – це фактично еквівалент сорока кілограм тротилу, який вибухає. І, власне, ну, сьогодні на власні очі ми бачили всі в трансляціях наслідки таких прольотів, навіть одного дрону. Фактично житловий будинок зруйнований з четвертого по перший поверх. Багато квартир було зруйновано, тому, звичайно, це дуже і дуже небезпечна зброя. Проте, можна сказати, що повітряні сили сьогодні все ж таки чітко розуміють і як е, намагаються залетати ці дрони, і досить ефективно працюють, але ми робимо висновки з кожного дня, і ті вдалі випадки, які сьогодні ми обговорюємо, також аналізуються і військовими, і поліцейськими, для того, щоб не допустити можливість потрапляти таких дронів в середмістя в принципі.
За вашими словами, Україна веде перемовини про надання допомоги для захисту від цих дронів «Камікадзе». З якими країнами і які системи захисту можуть бути ефективними проти шахідів?
Ви знаєте, ми зустрілися з тим, що звичайні системи РЕБ, так званої радіоелектронної боротьби, які використовуються для посадки більшості дронів, вони не підходять в цих випадках. І тому, звичайно, тут іде спілкування з тими нашими міжнародними партнерами, які вже мали можливість вивчати подібні системи і працювати з тим, щоб їх садити. Зараз проводяться ефективні переговори з рядом країн. Я в цілях того, щоб ми все ж таки, я думаю, по завершенню цих перемовин буде оголошено, з яких саме країн ми отримаємо таку допомогу, і це буде розказано. Але є такі системи, які можемо використовувати. Вони полягають і в системах самої радіоелектронної боротьби, і в тих, той зброї, яка може на підльоті до міст збивати такі дрони. Це фактично також вже доведено.
Ви знаєте, пане Денисе, очевидно, що у людей, які бачать в небі цей дрон і у яких є зброя, виникає бажання схопитися за цю зброю. Чи мають українці, які мають нарізну зброю, самостійно збивати іранські дрони камікадзе?
Ну, звичайно, той випадок, який ви бачили і чули патрульного поліцейського, який коментував цей випадок, він сказав, що це унікальний випадок, і дійсно була застосована зброя як, власне, крайня необхідність у випадку, коли дрон летів над дорогою, навколо не було людей і ніхто не постраждав, в тому числі з тих, хто стріляв по дрону. Якщо ми говоримо про звичайну ситуацію, коли пересічна людина може використовувати зброю, це є небезпечно і тому не потрібно цього робити. Найкраща інформація і допомога нашим повітряним силам буде у тому, щоб, якщо ви бачите дрон, потелефонувати на телефон сто два в поліцію, зафіксувати, де саме і у котрій хвилині, секунди ви бачили дрон. Він, як ми знаємо, літає не з великою кількістю, не з великою швидкістю, і є можливість його перехопити до того напрямку, куди він летить. Тому що і на сьогодні ми отримували зранку і вночі багато таких дзвінків в поліцію, передавали цю інформацію нашим повітряним силам. Як ви бачите, змогли більшість дронів збити на підльоті до міста.
Ну, у наших громадян дуже активна позиція, але вона, ну, не завжди на користь. І сьогодні ми побачили, як наші громадяни не дослухаються до закликів не знімати місця прильотів, не оприлюднювати ці фото та відео. Що нам робити з цією проблемою?
Я спершу хочу нагадати, звичайно, хочеться поділитися інформацією, яку отримуємо, там бачимо на власні очі, тому що дуже багато журналістів сьогодні, близько сотні журналістів буквально в лічені хвилини опинилися на місці вибухів, прильотів. Але ми маємо завжди розуміти, що будь-яка інформація про місце вибуху, будь-яка інформація про те, який конкретно дрон, за яким номером досягнув мети, вона є підказкою ворога. Тому, звичайно, цього не потрібно робити. Будь-які знімки ми намагаємось видаляти з мережі, і офіційна інформація необхідна для того, щоб зрозуміти, яким самим чином перейти в укриття, де саме є небезпека, надають офіційні джерела, з яких можна отримувати цю інформацію. До всіх я хочу закликати дійсно, ну, в першу чергу ми маємо думати про тих людей, хто знаходиться поряд, хто знаходиться ще в будинках, в укриттях, і безпека яких є головним пріоритетом для всіх нас.
Пане Денисе, а от чи не варто вже якось карати авторів телеграм-каналів, які буквально за кілька хвилин починають зливати локації прильотів або на ось ці серійні номери шахідів і лише допомагають ворогу коректувати вогонь?
Є відповідальність за ці дії, і, власне, якщо доводиться, що люди свідомо розміщають в пабліках цю інформацію, звичайно, будуть працювати правоохоронці. Але я хочу зазначити, що за місяці війни все ж таки у нас люди навчилися вже коректно реагувати на ці речі, і більшість відео, які розповсюджуються, все ж таки вони розповсюджуються, розповсюджуються без зазначення місця прильотів, з тим, щоб не наразити небезпеку інших, інших людей, які можуть в цей момент також бути вражені наступним дроном або ракетою, тому що і ракети сьогодні були, і дрони, і, на жаль, маємо поранених представників рятувальної служби Де Ес Ен Ес. Двоє рятувальників були поранені якраз внаслідок повторного дрону, який е, прилетів на те місце, де буквально за п'ятнадцять хвилин була попередня хвиля. А взагалі, ну, дрони, от, власне, прилітали з проміжком в п'ятнадцять хвилин е, в центрі середмістя Києва, де, власне, сьогодні перебували всі журналісти і бачили, як це відбувалося.
Давайте трошки змінимо тему. Всі ми пам'ятаємо той жах, з яким ми дізналися про злочини у Бучі, Ірпені, інших звільнених містах. Що зараз ви бачите на щойно звільнених територіях і як багато злочинів фіксуєте?
Ви знаєте, мушу констатувати, що на кожній деокупованій території ми зустрічаємо приблизно те саме, наявність катівень. В, вони розташовувалися або в управах так званих, або в відділеннях поліції з окупованої території Російської Федерації, або так званої Ел Ен Ер, Де Ен Ер, в які, власне, дуже швидко приводили поліцейську функцію в каральну функцію, в підвалах катували людей, Тіла вивозили за населений пункт, місто чи село. І, власне, після цього ми розкопуємо ті місця масових поховань майже в кожному населеному пункті. Тому цю інформацію ми надаємо засобам масової інформації. Я переконаний, що світ має знати про те, що відбувається на окупованих територіях і сьогодні, тому що ми розуміємо, що будь-яка окупована територія – це десятки закатованих цивільних людей, полонених наших українських військових. Це тим, що ми зустрічаємося щодня. Фактично на, на території Харківської області ми вже фактично ексгумували понад шістсот тіл загиблих. Не одразу вдається їх ідентифікувати, тому що є проблема з ідентифікацією, вона здійснюється через Д Н К-аналіз, спеціальні лабораторії працюють, і наші міжнародні партнери якраз допомогли нам надати ці і реагенти, і лабораторії мобільні для того, щоб швидко можна було це робити. Але все одно ми розуміємо, що ця робота на тижні, інколи на місяці, для того, щоб встановити, хто саме є закатований. Звертаються родичі, ми беремо відповідні зразки Д Н К, порівнюємо, і тільки протягом певного часу ми можемо це зробити. Зараз Верховна Рада прийняла спеціальний закон про Д Н К, який однозначно спростить процедуру ідентифікації тіл загиблих. От. А загалом, звичайно, ми розуміємо, що кожен момент е, наближення нас до перемоги також вскриває нові воєнні злочини, які вчиняють окупанти.
Ну що ж, дуже дякую, що поділилися цією інформацією. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.